Вітаємо! Сьогодні ми розкажемо вам про ідеальне рішення для вашого дому. Камінну топку VESUVI – це не лише ефективний опалювальний прилад, а й справжня прикраса інтер'єру. Камінна топка VESUVI створена для обігріву великих приміщень об'ємом до трьохсот кубічних метрів. Її номінальна потужність становить дванадцять кіловат, а товщина сталі дорівнює чотири міліметри, що забезпечує довговічність і надійність. Габарити пристрою. Висота є одна тисяча міліметрів, ширина дев'ятсот п'ятдесят міліметрів, довжина є шістсот п'ятдесят п'ять міліметрів. Що робить камінну топку VESUVI особливою? Безпека. Скло Robax від німецького виробника захищає ваш інтер'єр від іскор і дрібного вугілля. Дизайн. Лаконічний стиль ідеально вписується в інтер'єри з високими стелями. Зручність. Підставка для зберігання дров додає функціональності. Завдяки конвекційній технології камін прогріває приміщення рівномірно та швидко. Це робить повноцінним опалювальним приладом, який створює затишок навіть у найхолодніших зимових днях. У нас з'явилась нова послуга – монтаж печей та димоходів по Києву та Київській області. Наші спеціалісти забезпечать професійне встановлення, щоб ви могли насолоджуватися комфортом без зайвих турбот. Телефонуйте прямо зараз, і ми допоможемо вам стати власником сучасної, економної та стильної камінної топки VESUVI один і п'ять. Зробіть ваш дім теплим і затишним вже сьогодні.